Служба в мене почалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Служив відразу в прикордонниках, починав на Закарпатському регіоні, ну а потім на, на Львівський. І Волинський ще служив на Устилузі. Брав участь в чотирнадцятому році в складі сьомої мотоманевреної групи в районі Червонопартизанська і Звариного. І в двадцять третьому році брав в районі Серебрянського лісництва.
Зазначає, що у дві тисячі чотирнадцятому році по ним активно працювали росіяни з важкого озброєння, а вони не могли їм відповісти, бо удари наносили з території Ер Еф. У той період він отримав множинні осколкові поранення стегна, потім тривалий період лікування. Але після повномасштабного вторгнення він знову взявся за зброю, щоб стримувати ворога.
У двадцять третьому році поїхали в Серебрянське лісництво. Там захищали рубежі на кордоні Луганської і Донецької області. Тактика росіян була е, така, що вони били всіма, якими могли, видами озброєння. І каби скидали, і артилерія, і міномети. Ну і наші теж не відставали, та теж насипали їм.
Дрони були сильною загрозою, але допомагало те, що це була тепла пора року, і правильне маскування та розташування в лісі рятувало їх від ударів. Потім чоловік повернувся до служби у загоні.
У мене два сина служать в прикордонниках. Ну і я продовжую службу, поки, поки йде повномасштабна війна, то я не, не маю права звільнитися. Тому що якщо ворог прийде сюди до нас, то нас не буде, нас не буде як України.